Фасад на кухню розгрузив дубовий. Зараз покажу ще раз фрезу. Може, комусь буде цікаво. Далі, завтра здуваємо пилюку, бо там по кутиках, по фасочках є. Дехто вже дає до мене чистий, бувають різні нюанси. Все здуваємо, тоді гаратаємо. Пілястри, боки, карніз, взірець, горіх еко і цоколь. Тут передачка з Франківська, тому клієнту не спішно, каже, зробиш, коли будеш мати час. Таких клієнтів люблю. Бо ті спеціалісти, так як всі говорять, на вчора. Треба на вчора самі роблять в розвалочку, слухайте уважно. А потім go, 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 треба помалювати за два дня. Далі. Маю окремий стелаж для бейцованих деталей. Не знаю, як хтось, напишіть, чи хтось так має. Поясню чому. Бо якщо на тому е, стелажі складати білі деталі, шліфовані після ґрунта чи після фарби, тут відбивається, ну, пилюка засідає в ту матерію. Потім складаєш бейцований фасад, і та пилюка є на бейцованій дверці, з якої трудно витягнути її. Так що я вирішив суто окремий стелаж для бейцованих фасадів, деталей різні, а там ті решта для фарби. Напишіть, чи хтось так має, чи все складає на один. Можна то все здувати і доводити до ума. А для чого робити, як можна поміняти стелаж? Цікаво послухати вашу думку. Всім дякую за увагу.